Стурбованість людей викликало те, що почастішала смертність та онкозахворювання у населення. Після ліквідації військової частини на цій території залишилося чотири ракетні шахти, які були закриті бетонними куполами. З часом шахти заповнилися водою. Об'єкт покинутих ракетних шахт був нічийним, і цим вже не один рік користувалися підприємливі металошукачі, як свої сільські, так і з інших районів. Вони не гребували нічим і з залученням відповідної техніки вирізали метал, розбивали бетонні купола перекриття шахт, вирізали герметичні двері та люки. Тому сільська громада впевнена, що всі проблеми в них через ці ракетні шахти, які вже розконсервовані і затоплені водою.
Громада проти будь-якого втручання на наші колишні шахтно-пускові установки. І громада вимагає, просить, не вимагає, просить обласну адміністрацію виділити кошти на проведення незалежної експертизи і оцінки для того, щоб побачити, де ми живемо, що ми живемо і з чим ми контактуємо. А з приводу втручання чи демонтажу шахтно-пускових установок народ категорично проти.
Експерти обласної державної екологічної інспекції, санепідемслужби, управління екології та природокористування облдержадміністрації, які приїхали на громадські обговорення, оприлюднили результати досліджень взятих проб води у шахтах, ґрунту та радіаційного фону, які відбиралися у грудні минулого року. За результатами цих досліджень ніяких відхилень, які б порушували екологічну безпеку цієї території, не виявлено. Це призвело до різких критичних виступів людей, які висловили недовіру результатам досліджень, вимагаючи проведення незалежного обстеження об'єкту ракетних шахт.
Нам, як представникам області, необхідна чітка і зрозуміла позиція місцевої громади. Тобто, якщо громадські слухання щось стверджують, тоді, відповідно, в нас з'являється право займатися далі певними своїми документальними роботами. Без громадських слухань, відповідно, у нас такого права немає. Більше того, даний об'єкт прийнятий на баланс сільської ради, відповідно, з'явився вже власник. З чим я, власне, і вітаю громаду за те, що вони беруть певну відповідальність за об'єкти, які в них знаходяться на території. Будемо чекати фінального рішення, залежно від того, яке буде рішення, буде розвиватися ситуація.